Всім привіт, любі друзі, з вами stunt rider та містер Тюль. Містер Тюль. Тепер ми будемо двоє знов на бемах, поки погана погода, ну зараз вона добра, але може потім дощ буде, то ризиковано виходить на круїзері. Коли будуть передавати дощ, то буду знімати на бемі, а коли буде добра погода, то буду брати круїзер і буду так поєднувати рубрики. То на бемі, то на круїзері. Катаємо стріт, може заїдемо в скейт-парк, там поснімаємо трюки, як завжди, від груді буду знімати. Щось будемо пробувати, будемо стабілити бар. В минулому влозі я навчився опо бар, він в мене правильно виходить, не як свій. Бо свій я делаю через іксап, то не то. А так навчився опо барчик і сразу в дроп не страшно його робити. Треба його стабілити, щоб в стріту знімати прям перфекто. З вас лайк, підписочка. Залітаємо в Instagram, не пропускаємо важливі події. Telegram-канал залітаємо, всі посилання знизу і полетіли знімати контент. Давай ну потягаємося по станту.
Давай.
Давай, раз, два, три. <laughs>
Це мене.
Летим зараз в скейт-парк, там розкатаємося і далі поїдемо десь стріт шукати пригоди. Постабілити бар, ванеті трьохи, отакі базові трюки, щоб в стріту їх добре делать. Обмен. Зараз каже по поводу мануала, бо він щось тут на цій рамі не дергається. Ну-ну. <laughs> Коротке.
Воно коротке.
А як з балансом?
Вообще не чувствую.
Вообще кал? Ну треба стабілить. Колись мануал дуже добре делав. Цей здоровий в нього байк. Зараз попробуємо на цьому байку мануал.
Я вообще не чувствую мене.
Ай, йо-моє. Та все, розучився. Та ні. Руль високий непривично. У мене він якийсь нижчий і ширший. Хайчек, білий руль. Просто подивіться просто, які потужні гріпси. Це як в мене колись на круїзері були прямо такі огризки. Але пойдет, це стріт. Тут файний накат. Йо-моє. Тут файний накат, він такий маленький, але щось важко дергається. І нормальна втулочка передня, не вимахується, як в мене.
Скільки тобі років? Та ні. Знаю, 12 скоро буде. Тут навіть не був. Просто проїжджав тільки. Отут.
Да, от бачите, видно.
Зараз плитка улетить.
Та ні, мішаня тут на НСі своєму прям от так от і похуй.
Чому без матюків?
Ладно.
Ну давай, ну оформи щось по жорсткому. Та й... <laughs> Давай, бодрий банік сделай. Давай. О, капець, як по маслу йде.
Чітко.
О, давай заднім тепер тільки попробуй.
Пацани.
Кримінал. Давай на два сразу. На уверенном запрыгне. Все, давай на два запрыгай. <laughs> Все, давай запрыгнув і все, і пішов. Та йо, давай вже тут делай. О, а баніком головне тако нахилитися, щоб не перехилило. Ай йо.
Страшно.
Ну, давай я попробую.
На.
Та я високо. Ну. Зараз попробуємо тепер заднє колесо. Щоб прям по хліб. Ну це взагалі хардкор. Ну я якщо запригну на два, то мене просто перехилить. Неопитний. Так, ну тепер професіонал.
Понял.
Так. Оп. Делаем double peg. Але я зараз шльопнусь просто. Що я маю зробити? <laughs> Ще раз, ще раз, ще раз. Ще треба тако нахилитися, щоб не шльопнувся. Все, остання, остання. Ще раз, ще раз. Ще раз. О, кстати, не впав, це вже радує. О! Це прям не булька з носа. О, повтори, як я, тако запригнув і сразу ногу виставив. Давай ще раз. Та там промазано.
А
Там, бач, воно не спеціально тут подстерте. Ну, тут навіть парафін чувствується.
Понял. Так, взагалі пусто, всі в школах. Тут тільки оці троє хулігани не в школі. А ну давай. О, <laughs> добре єсть. Ну все, зараз будемо на фанбоксі вчити щось, якісь трючки файні. Потім проти Сані МТБ зіграти Game of Bike. Ми вже тут знімали, але треба ще. Реванш. Оп. Не, мені в кайф зараз так делать просто. Фух. Так, що ж то будемо пробувати? Треба зараз попробувати бар в подкаті для початку. Опа бар, точніше. Так, ну вони ці зробили, тепер пробуємо іменно нормальний чистий опо-барчик, правильний. А потім можемо свій попробувати бар, але це треба переучуватись. Бо опо-бар правильно делаю. Одною рукою кидаю. Ой-ой-ой. А помилка те, що я руку вверх, а треба її внизу тако ловити. Йо. Оп. Я не розумію, розучився опо-барчик, хоча я його пару разів вставляв в відос. Просто зараз делаю, він кожен раз в мене падає. Ой, просто він падає тако на бік. Оп. Ой-ой-ой, як я клюнув файно. Ой, ще раз попробуємо барчик. Уху, я думав, перевернуся зараз просто. Йо, охо. Така в мене технологія. Защита плюс бінт. У минулому влозі сюди прилетіла. Я не знаю, що тоньше, звізда, то вона прямо пухла в мене. І сюди саме прилетіло. Капець. Ну, поки бари не делаємо. А у нас чудо технологія. Броня, защита, але все одно там під низом натерте все, червоне. Все одно ноги болять. Піджимаю сідушку, коли делаю chicken bar. І деколи як бар делаю, то теж піджимаю. Так, ну трохи розкатаємося тут і поїдемо десь в стріт далі.
Знайшли такий міні-спотік. Тут ще не знімали. Ну зараз дроп, гроб. І <laughs>
О!
пожестимо. Жди, не моя сторона.
Так, в другу сторону може.
Пробуємо для початку ванеті. Бо тут, мабуть, розложусь, бо тут яма. Ну, тепер в цю сторону. Ух, йома! Сьогодні якийсь некатабельний день, так що такий буде влог. Ой-ой-ой. Можна, в принципі, трьох попробувати, але вона у мене на те піде, то не знаю, вона не буде виходити. Треба постабілити трьоху в два. Пробуємо трьошку, але вийде, мабуть, трьоха теп.
Не умри.
Капець, я думав, цепану зараз парапет, треба нормальну скорость взяти. Ху-ху-ху, на пробіжку пішов. Нічого не виходить. Треба стабілити трюки, бо вони всі криво виходять просто. Ну, дивися трюк, дивися.
Ну, я
Крутий. Поняв?
Свічка.
Свичка. Нема прольотки.
Блин, она так в таком идеальном состоянии.
Ну, прям взагалі.
Так хотелось її. Вона вот покрыша.
Прям вообще ідеальний стан ступенек. Скользить на лавці. Що, запригнеш на дві? Цей апарат тут в мусорку. То давай банік видірни. О! Поняв. No, one foot, no hand, не, все подряд делаю. Давай, попробуй отпрыгнуть. <laughs> О, ногу скинув. Давай, назад баніком. Оп, ще не привик. Та що вона якось швидко їде? О! Не, як цей трюк називається? Заднім колесом пехою, а переднім на цей.
Бля, я так хотів типа попробувати, але засав.
Тако оп.
Ти заднім чуть-чуть запригнув.
То щось якось вообще йоу. Отпригнуть пробуємо. О!
І це в твою сторону.
Хопом. О! Легше робиться цей трючок. Бо там ще переднім не треба попадати пегою. Можна попробувати тако. Оп. І тако. Оп. В кущі. Як тут запригнуть? Ями. Голубці.
Я хочу голубці.
Та що вони якось. О! Тут часу не хватить такої перепригнути ще й. Оп, тут у нас жорсткий волрайд. <laughs> Ями, не моя сторона.
Йо-моє, але капець, скотився. Пес біжить, а ну зараз. Ай. Що, попробуєш? Звідси тако розгнайся і тако перелетіть його. Подивимося, чи долетив взагалі. Тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, я аж туди прям вдаль пригать. Мія rockstar. Куда? Вау! Ох ти що! Як будто вкат. Та що це таке? Якийсь ліміт стоїть. Той капець, як мебля просто лечу. Бляха! Взагалі немає сили катати, нічого не виходить. Ну такий простий буде такий лох, як ми двоє, нічого не можемо. Ну лайки, підписочки накидайте. Та то кал, брат. Вон, дивись, аж дві штучки є. Але щоб не провалився тільки. І сюди. Оп. Чітко. О, давай трюки.
Ой, бля!
<laughs> Заниз.
Там висота така. Ну, диви, диви, диви. Туди можна.
Та воно вирветься. Та те руля треба раму іменно такої його.
А.
Атракціон. Ще чуть-чуть. Ще, ще. О! Та воно може репнуть.
Це не репно.
А ну давай. Зараз що ви робите, хлопці?
Опа.
Йоп.
Давай, отпускай.
Все наперед. О-о.
О!
О, на прев'ю.
Це в говні.
Ох, я моя. Ща, давай. В трасу. А ні, нормально, воно легко. Це. Треба якось придумати, як то іначе його.
12 голок, это же часы.
А от потримай теж попробую. Так, а як то мені сісти? Стой, ну.
Ззаду сідай.
Тш, високі. Все, пускай. Тут капець, як то сісти? Сьоме. Ще як то придумати? Але, в принципі, воно нормально. Високе тільки. Зараз по-іначому треба придумати. Давай, друга попиточка.
Ой.
Вже більш якось ніби нормально. <laughs> На нову смену.
Ну, змену.
О, то педалі можна ще й крутити. <laughs> Ой-ой. На ноусменові пре.
Ноусмен.
Ну, попробую. О, чіткий nose manual. Я-моє.
Самий чіткий.
Так. Відоси можна знімати, типу nose manual делаешь.
Типа ти їдеш.
Да.
Опа.
Як ти видірнеш? Тут важко видірнуть.
Попробуй.
Ну, давай. Давай. Удобно? Чітко? Ну, давай трюки. Які тут трюки можеш делать? Ой-ой.
Блядь.
<laughs>
Оце от тріснуло, це от ломилося, блядь.
Ну, капець, що так і було?
Все, все.
Я не знімав ці попитки, що будеш далі робити? Посмотрим. Голубцы. Оп.
Що?
Але кримінал, це просто що робиться? Я не знімав, прям такі тут звуки були файні.
Воно прям розпалось.
Йдемо побесідуємо.
Там кава буде з цієї сторони.
Вкусна кава.
Да.
За скільки продається?
Не знаю. Ну, бухет зайдіть, попитайте в тому бухеті.
А то ж ви казали, там щось продається.
Щось там буде?
Що там?
Дивлюсь.
Чи масло не потекло?
Ні, по кубасу пішов.
О, ковбаса це добре.
Іде, он, бачите, жду водія.
З ковбасою?
Да. Тролейбуси мають пригнати нові.
О, це добре.
Такі.
То хорошо.
Да не звідки вони списують, ще які списують, до нас їх списують. Дівчину повіз.
Козак.
Дівку повіз. Що, Вітька? Да, он до шену про тобою.
Крек вчиться в анеті на подкаті. А ЖД вообще кайф катать. О. Ну йо-моє, тепчиком. Треба переучитися на 2, бо коли в дроп роблю трьоху, то я на теп стою і він не виходить.
Срака.
Стинтер? Оу.
Ну, покажи мастер-клас. Треба исполнять. Так само делаешь. Ти маєш до грудей вжать руль. Глянь, як треба делать. Нежно. Поняв? Таку свічу дать. Я не так делаю, але воно так чітко виходить. О, маєш голову повернути. Опа, ванець, 180. Оп. І своє. Оце бонусний трюк. З вами був Stunt Rider, ставимо лайки, підписочки і...
Макдональдс.
З вами був Арек, Тюль і всім здорово.